Друзі, з вами знову я, Roman Odynets. І ми знаходимося в компанії «Шарм», торгівельних приміщеннях. Як ви бачите, у нас на експозиції вже з'явилась модель мого авторства. Це Футура, футуристична модель. Робоча назва її Infinity. І функціональна модель. Ця модель анатомічна, футуристична. Бачите, поки що в чорному кольорі, дорого багато. І так як спеціалізація магазину і компанії «Шарм» на жіночому взутті, а ми розробляємо моделі вже універсальні більш і для чоловіків, і для жінок, і для дітей, для тинейджерів, то цю модель ми виконали в кольорі для вивчення попиту, бачите, в такому ніжному кольорі для сприйняття жіночою статтю. І у нас з'явилася ще одна модель, бачите, класична. Класична модель, це відповідність часу. Вона виконана вже на сучасний манер, як козачок такий, бачите? Дуже витончені лінії. І ця модель також буде розширюватись. Якщо ви бачите тут в більш такому мужньому виконанні, то вона буде в інтерпретаціях і для жінок, і для літнього, і літній варіант, і для домашнього в якості тапочок також буде розглядатись. Тож чатуйте, слідкуйте, підписуйтесь та звертайтесь за потреби.